Всіх вітаю! Дивимося загрози по обстрілам на наступний тиждень. Там у нас з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Які загрози для людей від обстрілів? Що нам потрібно знати? Чого остерігатися? Так, загроза обстрілу північ. Планують загрози обстрілу південь. Загрози обстрілів схід. Загрози від обстрілів захід України. Так, загрози від обстрілів центр. Так, щось там по центру. Отак іде. Давайте будемо дивитися. Та і так, центр — це у нас Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Випадають якісь, можуть бути враження. На жаль, враження, пожежа якогось невеличкого торговий об'єкт. Я не знаю, якимсь боком це біля води. Тобто там десь повинна бути поруч якась вода. Зараз я уточню, це біля води. Це десь в області, да. І це може бути загроза саме від балістики. І пожежа знову ж. Добре, що ще нам треба знати, що загрожує? загрожує? Так, дороги, торгові центри і, коротше, якщо так дивитися, іде дорога, там поруч є якісь або підприємство, частне підприємство досить дороге, от, або також і торгові точки. Може, магазин досить дорогий, руйнування. Може бути руйнування, загрожує це е, якимсь надрам. Це можуть бути як газ, нафта, тобто трубопровод, так, це може бути якийсь склад з зерном, тобто те, що ми беремо з землі. І це або багато, декілька об'єктів, або будуть якісь пов'язана брехня з цим пов'язана. Що ще нам треба знати? Знову ж показує підприємство, яке може пов'язане зі світлом, те, що нам дає електрику. Пожежі. Пожежі, якісь зміни через втрати на війні. На жаль, це може стосуватися і фронту. Ще центр країни. Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська область, які є загрози для людей.
Так, місця там, де назначають зустрічі. Там, де назначають зустрічі. І ще тут, скоріш за все, передається якась інформація по телефону, і вони вже її отримали. Тобто можуть бути зрадники якісь. Так. Мене дуже-дуже смущають місця там, де зустрічаються, там, де люди назначають зустрічі, там, де люди призначають побачення, щось там таке. Там може бути невелике таке здання, трьох-чотирьохповерхове. Так, значить, і загрози терактів також. Загрози терактів, на жаль. Що це? Для загрози для тварин. І взагалі усе те, що було на минулому тижні проговорено, може на цьому тижні знову повторитися. Да, на жаль, можуть бути серйозні вибухи і щось знову про звільнення. Також загроза невисоким будиночкам, хати, які там частний сектор, як у нас кажуть, і військовим нашим. І ще може, може бути е, подекуди відключення світла. Так, це у нас був центр. Тепер дивимося південь. Південь, Одеська, Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Що там у нас ще? Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Да. Які є загрози для людей на наступному тижні? Покажіть мені, що нам треба знати для того, щоб себе захистити. Так, підприємство, яке дає світло, будуть обороняти. Буде працювати П П О, я надіюся, що захистять. Що це? Ой, це, скоріш за все, якийсь госпіталь, там, де лікуються, ну, це така скрита інформація. Десь місце, де знаходяться військові, які зараз слабкі, які на даний момент не можуть воювати. І нам можуть про це не сказати. Це дуже вразлива ціль. На жаль, можуть бути і пожежі, якесь влучення. Добре. Що ще нам потрібно знати? Які є загрози на наступному тижні? Південь України.
Швидкі цілі. Будуть якісь серйозні зміни, або навіть не так. Це, скоріше всього, говорить мені про те, що періодично по людям там цілять оціми маленькими, як вони там називаються, дронами. То що невеличкі швидкі цілі. На жаль, буде це продовжуватись. І десь в областях, не в місті, може бути на території серйозна пожежа. Що це? Це якась обмежена територія, може якийсь склад або, ну там, не знаю, я думаю, що це щось таке там, те, що огорожено забором. Такий квадрат, огорожений забором. І, на жаль, там можуть бути постраждалі, його знищать повністю. І теж будуть фейки з цього приводу. Так, дивимося. Біля води стоїть оборона. Тут у нас ми наче тримаємося, відбиваємо цілі. Все біля води, вода, показують вода, вода. Десь будемо відходити. На жаль, прийдеться, може, десь відходити через руйнування. Але це далеко взагалі воно в колоді, тому, тому я надіюсь, по-перше, це не збудеться. Ну, по крайній мірі, на цьому тижні може не збутися, тому що далеко. Далеко в планах, а плани у нас можуть, у них і у нас можуть змінюватися. Так, дивимося захід України. Захід: Волинська, Закарпатська, Франківська, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницьк. Які є загрози для людей на наступному тижні? З вісімнадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть мені. Так, ну тут теж для військових підприємств. Якесь військове підприємство можуть вразити. Підприємство, яке виробляє військове щось. Також тут багатоповерхівка або велика кількість людей. Щось нестабільно. З чим це нестабільність пов'язана? Очікування. Це з якимись переміщеннями, очікування якогось переміщення. Може застопоритися щось із допомогою, з якоюсь матеріальною допомогою, щось будуть перекривати, закривати, колібатися. Але тут ось основне, то, що йде загроза саме військовому підприємству. Які ще є загрози для людей? Захід України. Покажіть мені, будь ласка, які є загрози для людей.
Знову ж обмеження можуть бути від ударів, обмеження по обмеження. Це щось пов'язане з торговлею, але чомусь мені тут випадає із Зеленським. Я не знаю, це щось військове пов'язане з фінансами і йдуть обмеження. Не знаю чому. Ну, на Захід мені часто показує, коли дивлюсь Західну Україну, часто показують і якісь політичні події, тобто те, що пов'язано із нашими сусідами, що вони нам там допомагають. Так, що ще нам потрібно знати? Так, тут щось знову ж йдуть з керівництвом. Керівники. Це знову щось про перемовини, циклічність перемовини, щось втримати своє. І то, що намагаються маніпулювати якимись документами, тобто, щоб ми підписали, і нам буде це дуже несолодко. Добре, значить, тут знову в колоді показує, що може бути серйозна пожежа через прильот. І це, скоріш за все, буде пов'язано з якимось торговим центром. Можуть вразити, на жаль. І також загроза літакам. Літаки, транспорт, взагалі все, що пов'язано з війною. Може бути пожежа, до речі, це десь знаходиться ближче до води. До речі, це те, що ми отримали як допомогу від Заходу. На жаль, так, які є загрози для людей. Які є загрози для людей? Волинь, Закарпаття, Франківськ, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницький. Покажіть на наступному тижні. Так, знову ж передають інформацію. Передають інформацію. Дивіться, загроза е, транспорту, там, де є стоянки, там, де е, як депо знаходяться, ось таке щось. Коли вся Україна червона, коли вся Україна червона, тоді для вас є серйозні загрози. Загрози для невеличких будинків, там, де є така місцевість, де знаходяться невисокі будинки. Особливо загроза від ракет для висоток і для так, так само невисоких будинків. Блін. Так, знову щось показують по воді. Біля води. Небезпека біля води, вибухівки можуть бути. Транспорт. Транспорт і двори між домами. І також, ну, я надіюся, що хлопці наші справляться, але для Де Ес Ен Ес також є загроза. Для хлопців, які рятують.
Да, так щось невесело. Ну, на минулому тижні теж багато чого показувало, благо воно не збулося, і я надіюся, вже і не збудеться. Таке, слава Богу, буває. Дивимося схід України. Так, схід України на наступному тижні. Які є загрози для людей? Що там у нас іде? Харків, Суми. Суми — це у нас північ. А Донецька. Донецька. Щас. А, і Луганськ. Харків, Донецьк, Луганськ. Дивимося на наступному тижні, які є загрози для людей. Так. Знову ж, знову ж підприємство. Якесь совместне типу производство. Тут у нас іще можуть трапити або учбовий заклад, або лікарня. Да, ракета можуть бути, будуть прильоти. Теж треба бути дуже обережними. Господи, дітям скоро в школу. Не знаю, що тут у нас вилетіло. Да, небезпека, на жаль, дуже серйозна. Які є загрози для людей? Харків і неокупована частина Донецької, Луганської області. Покажіть мені, які є загрози для людей. До речі, ось це може показати внутрішнього ворога, якийсь підпал. От. І це буде якесь совмісне производство, частне теж. Так, будуть десь евакуювати людей. Там, де давно вже йде розпал, там, де давно вже, ну, горить, тобто влучають, евакуацію показують. Цікаво, що ще? Так, військовим. Серйозна загроза військовим. Прям розбите серце знову від балістики. Що ще? Ну да, як завжди, нам не скажуть, ми про це знати не будемо, про великі втрати, і матеріальні також, і по людям. Так, постійні тривоги, нестабільний стан в домі. Також, я думаю, що там працює дуже багато, так сказати, Д Р Г. І багато фейків ходить різних, особливо про втрати.
Так, тут у нас ще дороги, прильот, і також знову ж іде по світлу, по тому, що приходить із землі, тобто це може бути газ, нафта, дизель, те, що переробляється, і зерно. Ну, зерно у вас там навряд де храниться, але показує загрозу, що згорить усе. І по світлу також перебої зі світлом. Також може бути і зв'язком, це може показувати теж загрозу зв'язку. Подивимося на оракулі. Схід країни, Харківська, Донецька, Луганська неокупована територія, які є загрози для людей, покажіть. Так, можете втратити десь якийсь склад, там, де стоїть допомога, також загроза йде для нашого транспорту військового, для людей, які знаходяться в е, заточенні, можуть знову цілити десь в тюрми, або це ще говорить про те, що можуть люди попадати під завали. Також наші можуть десь зробити дуже хороший прорив, що нас порадує. Дуже хороший прорив. Дякую. Що ще, які є загрози? Ну, відключення світла. Дивіться, дороги біля цвинтарів, ракети. Дуже серйозно дітям, дітям на учбові заклади обов'язково. Треба бути дуже обережними, там не гуляти, поки не ходити зайвий раз біля школ, біля дитсадочків. Все ж таки, я думаю, що будуть якісь евакуації, але хлопці будуть відбивати, дай Боже. Передається інформація, знову кажеться про те, що йде якась інформація, десь передається все-таки. Ну і для будинків, ну для всіх, просто для всіх. Також місця там, де стоїть транспорт, депо і все таке. Все так, так і є. Все ж таки і для машин, для автомобілів частних теж є загроза. Так, дивимося, північ. Дуже важке становище. Там просто, ну, планують, ну, вони завжди планують, як і раніше. Планували, планують і на майбутнє планують зробити нам дуже важку ситуацію через серйозні втрати. Тобто їм просто потрібні жертви. І так, північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігівська область. Які є загрози для людей на наступному тижні? Що нам треба знати, щоб берегтися? Торгівельний центр, пожежа. Да. Десь біля води вона стоїть. Там десь біля води торгівельний центр.
Що ще покажіть? Атаки будуть різні, будуть дуже хитрі, вони будуть запускати різне, і маленьке, і велике. Це стосується і як балістики, так і шахедів, і це буде робитися дуже якось по-підлому. Там просто будуть якось подло ці штуки всі летіти, що їх буде важко збити. Також під загрозою інтернет, багатоповерхівки і взагалі люди. Взагалі. Що це? Да, можуть якесь підприємство, яке відповідає за зв'язок, влучити. Ну, або якусь башню збити, ну, якби так, ну, там, де люди працюють. Які є ще загрози для людей на наступному тижні? Північ. Атаки. Ну, я так розумію, що це, що це для нас? Ага. Взагалі-то наші будуть збивати, тобто досить багато буде збито. Я надіюся, що багато буде людей врятовано. Також пожежа біля дороги, знову дороги показують, і через це можуть бути якісь обмеження, може будуть, будуть їхати іншою стороною. По областям будуть багато стріляти, знову ж по областям, під загрозою якісь архіви, або тут якийсь документ. Щось тут пов'язано з документом перемовини і підписанням документа Зеленського. Ставиться нас в просто в рабську, в рабське становище. Не весело, але я надіюсь, все буде добре. Так, які є загрози для людей? Північ Київ. Північ України, Київська, Сумська, Житомирська, Чернігівська області. Покажіть, які є загрози для людей. Знову місця, де закоханий. Те, що на минулому тижні було, я казала, але воно, слава Богу, не програлося. Я боюся, що от на цьому тижні воно може програтися. Я не пам'ятаю вже там все точно, але от загрози для багатоповерхівки, як було, як було колись. Які ще є загрози? Загрози літакам, звичайним автомобілям, депо і також адміністративним будинкам, які стоять на, біля перед площу, мають якусь перед собою. Загрози дітям, особливо коли йдуть атаки з моря. Взагалі атаки ракетами. Не шахедами, а іменно ракетами. Блін, серйозна загроза дітям. Ну і також автовокзали. Саме там, де знаходяться автобуси. Ну, я думаю, що будемо відбиватися.
Відіб'ємося, дай Боже. Ну, тут це все далеко. Але все ж таки берегтися терактів і людей, які ведуть себе якось неадекватно, залишають якісь речі незрозумілі. Треба бути дуже обережним і бажано нічого ніде не підбирати, тому що може, може бути якось вибухівка. Ну, якось так. Бережіть себе, будь ласка, я вас дуже прошу, тримайтеся і пам'ятайте, тільки в єдності наша сила, тільки так ми зможемо перемогти їх.